Вітаю, друзі! Поговоримо про мрію. Ну, у всіх українців є одна велика мрія, найбільша в світі. Це мрія про те, що ми переможемо у цій кривавій, страшній війні. Ще у нас був літак «Мрія», найбільший в світі, який неоковирний менеджмент Антонова, державного підприємства, призначений, ну, можна сказати, що політичну відповідальність за все це несе Зеленський. Призначений, звичайно ж, владою Зеленського. Спалив, тому що не дав дозвіл вилетіти вчасно. Ми чітко пам'ятаємо слова держсекретаря, точніше, секретаря ер ен бе о Данилова про те, що владі було відомо, що атака готується на двадцять друге лютого. Саме двадцять другого лютого мав літак «Мрія» залишити аеропорт Гостомель, вилетіти. Але менеджмент не дав дозволу вилітати. двадцять третього, до речі, аеродром залишив літак «Руслан». От така цікавість. Але поговоримо про іншу, про нову мрію. Вчора менеджмент, новий менеджмент Д П «Антонов» оголосив про те, що вони збираються будувати, добудовувати літак «Мрія», фюзеляж якого мелькав свого часу під час приїзду Володимира Зеленського на Д П «Антонов». І, уявляєте, вчора менеджмент Д П «Антонов» бомбив свідомість українців цією ініціативою. Чого там тільки не вилазило. Спочатку вилізло те, що е, центром базування буде Лейпциг. Справді, свого часу е, в Лейпцигу базувався літак «Мрія». Там є представництво Д П «Антонов». Потім говорилося про те, що деталі зняті з спаленого літака «Мрія» дуже придадуться в новому літаку «Мрія». Люди добрі, ви точно при пам'яті, що ви будуєте? По-перше, літак «Мрія» в тому вигляді, який він був збудований, він був збудований на технологіях вісімдесятих максимум років, сімдесятих, сімдесятих років. Він страшно важезний. Будь-який переліт закінчувався тим, що згорали, ну, штук по п'ять шин. Тому літак був затарений тонн на десять різними матеріалами для ремонту самого літака. Він возив з собою величезний комплект всяк-, всякого необхідного начиння, починаючи із запасної гуми. Чи буде той літак «Мрія», про який ви сказали, реальністю? Можна сказати стовідсотково ні. Тому що більшість комплектуючих на цей літак вироблялися не в Україні. Це були вироби переважно російських підприємств. Жодн-, жодної деталі для цього літака дістати з Росії навряд чи ми зможемо. Якщо ж говорити про те, що цей фюзеляж, який лишився від е, другої мрії, е, яку, ну, був намір будувати, е, хочуть привести до, ну, літабельного стану, це все дуже сумнівна річ. Так, справді, двигуни Україна могла б виробити для такого літака. Шасі – це питання. Друге. Такий літак треба будувати з урахуванням нових композитних матеріалів і, в принципі, деякий досвід Д П Антонова з використанням нових матеріалів є. Наповнювати фюзеляж, який збудований, клепаний, ну, в вісімдесятих, навряд чи, ну, раціонально це можна зробити. Добудувати її можна, тільки сенс в існуванні цього літака. Для чого він має бути побудований, хто має бути експлуатантом цього літака, і які програми насичення, ну, скажімо так, програм перевезень. Якщо в Україні є амбітна програма відновлення чи участі в космосі, тоді справді такий літак потрібен ще як варіант повітряного запуску ракет. Це було б справді, ну, осмислено і е, раціонально. Будувати як чистий транспортник в такому вигляді, повторити е, той літак, який був. Насправді, той літак, який був, використовували не тому, що на це був великий ринок перевезень. Спочатку возили будь-що, аби перевезти. Потім, ну, в цьому з'явилося якесь раціо, тому що стояти цей літак не повинен, треба щось, щось було з ним робити. Врешті під нього знайшлися вантажі. Це такі штучні вироби, як турбіни, або там елементи ядерних реакторів. Навіть, здається, тепловози не возили. Тобто, треба розуміти, що авіаційні перевезення, вони або мілітарні, тоді за ціною ніхто не стоїть, або, ну, є певні ліміти, які виробник продукції не може перевищити при транспортуванні. Як аварійний засіб для перевезення якихось, ну, таких апаратури при аваріях, при ремонтної апаратури, справді може такий літак бути, ну, для світу важливим. Але, по суті, масові перевезення, тобто такий літак ніколи не буде конкурентним для тих же самих бананів, чи як їх джамбо називають, боїнгів. В світі навіть будуються спеціалізовані літаки з таким спеціалізованим корпусом. Що унікального в мрії, яка є? Ну, багато чого, на ній встановлено велика кількість рекордів. Але чи, чи цей літак буде практичним? Навряд чи. Чи буде на нього масовий попит і масове використання? А збудувати за п'ятсот мільйонів літаючий атракціон, ну це дуже нераціонально. Взагалі-то, ну, я говорив, що Зеленський і його команда вміють породжувати такі, ну, фантоми, симулякри. І це типовий зразок такого симулякра. Ну, от, от, та, от буде, буде в нас літак мрія.
А нам зараз необхідно Ан сто сімдесят вісім хоча б десять штук, які точно практичні літаки, хороші літаки. Або Ан сімдесят десять штук. Ця програма зовсім підвисла, а він, він на свій час був взагалі революційний літак. Чомусь про це не говориться. Тому мені здається, що ідея із будівництвом мрії – це велике окозамилювання, пов'язане з тим, що завод Антонова на Святошині тихенько почали переводити на Гостомель ще після дев'ятнадцятого року, після обрання Зеленського. По суті, на ділянку біля станції метро Святошин і залізничної підстанції, станції приміських електричок Святошин, дуже зручно забудувати житловим комплексом. І є вже люди на орбіті Банкової, які точно мріють це забудувати. Вони вже точно бачать там житловий масив. Ніяке не літакобудування. Насправді, слід визнати, що два київських аеродроми, які в межах міста, Жуляни і Антонов, заводу Антонова аеродром, вони вже підбудовані е, високоповерховими будинками так, що літати біля них вже небезпечно. Тому, ну, проект забудови Жулян, він існує давно, просто підвернулося Євро двадцять дванадцять, і власники аеродрому не поспішили виносити аеродром за межі міста, а все-таки його поексплуатували, збудували термінал новий. І, ну, багатьом подобається, тому що це близько, це <laughs> недалеко від центру міста і, і комфортний термінал. Єдине, що все-таки при посадці зльоті трапляються неприємності, тому що смуга коротка, і інколи літаки, особливо коли ожеледь, викочуються за бетонну смугу. Таких аварій було вже кілька. Тому сумно визнавати, але Ідеєю про відновлення мрії, відновлення літака «Мрія», нас знову роблять дурнями. Великі мудреці з оточення Зеленського. Там великі мудреці, прости Господи. Але все минає, і ми переможемо. Слава Україні!